Коли ти задів першоклашку? Ей, ти чо такий широкий? А ти що така? Узька? Ну все, ти доігрався, я дзвоню мому парню, і він тебе поставить на коліні. Алло, що таке? Якийсь фанат тум-тум-тум-тум-тум Сахура задів мене. Ну я дивлюсь Барбоскіна, де хоча б останній Ах так? Ну тоді я більше тобі ніколи не знайду нових зборників. Та я його на коліна поставлю. Ну що, готов впасти на коліні в мене? Ти мене на коліні. А хоч я тобі покажу мене? Ти маленький тум-тум-тум сахур, мені щось покажеш? А ти що, не знав, що я тобі можу щось показати маленькому первоклашці? Ну все, я йду вже краще комусь розкажу. Оце настоящий сігма бой. Ну, якщо ти хочеш бачити мої відео почаще, лайк, підписка і колокольчик. А ви були на каналі Irakli und Dato.